Доброго ранку, друзі! Ми повернулися. Дякуємо всім, хто нас дивиться, дякуємо всім, хто до нас приєднався. І вже традиційно у другій частині нашого «Доброго ранку» ми зустрічаємо у нас в студії гостей, учасників конкурсу «Співай за мрію», тих діток, які співають. І сьогодні ми теж раді тут нашому знайомству із наступним учасником конкурсу. Це Іван Бортніков, який прийшов із підтримкою.
А підтримка тато, людина, яку дуже добре знають не лише в Луцьку, але й далеко за його межами, і за межами Волині.
А це
Легенда рок-н-ролу Луцького Олександр Бортніков.
Привіт усьому рок-н-рольному люду.
<laughs> Доброго ранку.
Добрий ранок.
Така у нас сьогодні дуже рок-н-рольна сім'я, родина. І, ну, навіть, чесно скажу, те, що потім будуть співати, це дуже класно. Мені особисто дуже подобається, дуже незвично. Але про це пізніше. Так. Друзі, дякуємо за те, що завітали. Вань, видихни.
Все нормально.
Нормально.
Він у нас постійно на повному серйозі, серйозний парень.
Як так сталося, що ти почав співати? Тато примусив, чи ти сам захотів?
Та я ще з 3 років щось там собі під ніс бурмотав. Почав співати і почав. Побачили, що в мене є талант, потім якось вийшло.
Угу.
А хто побачив твій талант і почав його розвивати?
Тато.
Угу.
У вас вдома такі спільні заняття, так?
Є і вдома, є і з Галиною Конах, моїм педагогом.
Викладача?
Угу.
Багато є занять по співу.
У нас вдома просто дуже багато музичних інструментів, друзі багато приходять до мене, музикантів, та й просто людей, які люблять слухати музику, ми збираємося, беремо кожен, хто захоче, любий інструмент, навіть якщо не вміє грати, і підігруємо, граємо що-небудь там, імпровізуємо. Ну, це цікаво. І постійно він з народження вже в цій тусовці.
Угу.
Так воно і пішло, якби. А те, що він співає з дитинства, собі бурмоче, підспівує, то і в школі, і ті уроки, коли вчить, це стабільно, з цим неможливо боротися просто.
<laughs> Неможливо боротися.
І тому єдиний варіант, щоб побороти це, треба було його до когось відправити на навчання, так і вийшло.
А ти теж граєш на музичному інструменті?
Так, на гітарі.
На яких?
Угу.
І часто собі компонуєш сам?
То буває, є і на барабанах.
Так, коли тато заставить.
Угу.
<laughs> Буває.
А от твої музичні якісь вподобання, вони відрізняються від татових, чи так, такі, як майже те ж саме?
Майже те саме.
Це тато заставив так.
Тобі подобається
Ні,
Каже, слухаєш тільки цю музику.
татова музика, так?
подобається, да.
З народження і слухаю.
Угу.
У нас усі наші хлопці, у Вані ще ж брати є менші, то всі слухають рок-н-рол з дитинства.
Угу.
Але це не значить, що я їх там заставляю. Вони дійсно їм це подобається, бо це і видно. От. Ну, так щось пішло. Це, я так думаю, що це більш генетично передається, так.
Передалося, правда? Любов до якогось певного жанру.
Ну так, але вони загалом слухають, ну, любу музику там мається, ну, але ну, така, щоб їм було цікаво, якби. Але такої жорсткої попси я там не чув, це точно.
Ми знаємо, що ви пишете самі пісні.
Пишемо трохи.
Так, ви пишете тільки для себе?
Да, тільки для себе. Хоча багато хто пропонував, щоб для них писали, але я рахую, що треба писати собі, тільки автор, який виконав пісню і написав же ж її, може так передати її.
Угу.
Відчуває, як її треба виконати.
Да, да. Дуже рідкий випадок, коли автор напише пісню для когось, і що цій людині зможе так передати. Але я...
Автору сподобається, як її виконують.
Ну да. Але ну, просто це для мене як моє дитя, тому я його не продаю нікому і не віддаю так співати.
Ну, от я пам'ятаю, наприклад, період, коли ти працював з Outcrime, то мені страшенно подобалось те, що ви робили. От, ну, мені і музично, і, скажімо так, поетично.
Ну, дякую.
Але ж, ну, наприклад, писати пісні, ну, для когось це, як би там не було, це, в принципі, це хороший кусень хліба. Ну, от, ну, в світі, в принципі. Є багато людей, які пишуть там для зірок. От, ти все-таки не думав, от, ну, я не кажу про волинських виконавців.
Ні, свого часу, чесно кажучи, я думав про це. І багато навіть і кому і пропонував, і співпрацював.
Угу.
От. Але ну, от зараз я не знаю. А зараз, мабуть, навряд чи. Мені є кому передати це, от, а там далі буде видно.
Ну, сподіваємося, що Іван потягне такий багаж.
Якщо захоче, це все в його силах.
Адже в нього є здібності до того, щоб співати.
Угу.
І, гадаємо, будуть здібності, він, можливо, ще не розвиває, можливо, нам просто не хоче розказувати, теж писати і музику, і слова. Буває таке в тебе?
Да, буває.
Ось, бачиш, ти вже гарна така татові зміна ростеш.
А про що ти пишеш?
Ну, ні, як настрій буде.
Про дівчат.
Ну, наприклад, от, теми, які тобі цікаві в музиці, в піснях.
Буває там, ну не знаю, якась там, ну, якісь історії, філософія, да.
Філософія.
Угу.
А хто тобі із виконавців подобається, на кого ти хочеш бути схожим?
Ну, на кого я хочу бути схожий з виконавців?
Ну, тато, ми це зрозуміли. <laughs>
Угу.
На багато кого, на багатьох рокерів, на багатьох талантливих людей. Назвати імена?
Ну, можеш.
Ну, не знаю, на Курт Кобейна, там, на Red Hot Chili Peppers, там, соліста, на там, System of a Down, такі групи.
Угу. Угу.
Зрозуміло, яку ти музику слухаєш.
Ну, а от я дивлюсь так, ну, спілкуюсь там з багатьма дітьми, знаєш, і у них так зовсім інші вподобання, ну, взагалі. От, особливо там дуже багато Надя Дорофєєва, там, коротше, не відчуваєш комплексів, що от всі, ти не такий, як всі?
Надя Дорофєєва. Ну, я не такий, як всі.
Ми це зрозуміли вже. <laughs> Ми знаємо, що ти ще й спортом займаєшся.
Так.
Багаторазовий ти чемпіон
Так.
А з чого?
з ММА, так? І призер.
З змішаних єдиноборств.
Угу. Як давно ти займаєшся?
Змішаними єдиноборствами.
5,5 років.
Угу.
У нас команда була тут в...
Тобто зараз йому 12. Були ребята з Прайду.
Угу.
Наш главний тренер Саша Кулаков водив сюди ребят. У нас дуже хороша спортшкола, тому я і всіх запрошую також, хай діток водять. Дітям, особливо хлопчикам, спорт потрібен як ніколи, особливо зараз.
Бачимо, тебе тут багато і кубків, і тут знову ж ти стоїш з грамотою. А не заважає тобі заняття спорту займатися співом?
Так. Ні.
Або ж навпаки?
Взагалі ні.
Це можливо поєднувати?
Так.
Але ж інколи
Бо мені здавалося, що спортсмени це отак, вони постійно там, в тренуваннях, вони.
А так і є, кожен день тренування, але будь-який боєць, будь-який воїн, він без культури, без музики жити не може. Розумієте? Він не буде справжнім бійцем, якщо не буде в нього всередині внутрішньої філософії.
Угу.
Тому обов'язково заняття будь-яким чином мистецтвом. Це не обов'язково може бути спів, музика, це може бути якесь інше мистецтво, але обов'язково має бути точно.
якась творчість задіяна така.
По-любому.
А тобі, як ти перемагаєш там у своїх так якби поєдинках, тобі хочеться після того співати чи ні? Он Усик співає, завжди там танцює, а ти?
Ну, я завжди співаю.
Серйозно?
І до того, і
Да.
А що ти співаєш <laughs> на змагах?
Та підспівую щось там. Пісні, які чую.
Угу.
А от, пам'ятаєш, ну, дивився там боксерські матчі, наприклад, от Кличко виходив під Simply the Best, ну, там Тіна Тернер.
Там. Да.
От під яку б музику виходив би ти на ринг? Чи, можливо, ти виходив, чи у тебе є якась?
Я? Під AC/DC.
Під AC/DC?
Да.
А що саме? Highway to Hell?
Та Black in Black.
Ага.
Так, Big Gun. Такі штуки.
Біган. <laughs>
<laughs> Ні, це дуже класно. Дуже серйозно.
Ну да.
А тобі не хотілося б, наприклад, малювати?
Ну, ні, я таке по малюванню не дуже сильно.
Ти любиш таке суто чоловіче там.
Чого, нормально, побив суперника, а потім малювати зразу.
Да. Намалював суперника, якого побив.
А знаєш, а руки ще дрижать, воно так.
Розмалював суперника, любить малювати. Суперника розмалювати.
Ні.
Кулаками.
Ну, малювати. Якщо в школі сказати намалювати ілюстрацію до чогось, то я намалюю.
Угу.
З мамою.
А все-таки що тобі ближче, спорт чи музика?
Ближче? Я навіть не знаю. Це якщо ближче мама і тато, це одне і те саме. Це якби чи спорт, і музика.
<laughs>
Не порівнюється, так?
Ну, це не порівнюється, це
Угу.
А ти себе в майбутньому ким бачиш?
спортсменом, музикантом.
Угу.
Все ж таки хочеш, щоб твоє життя продовжилося і в спорті, і в музиці, а заробляти на хліб як будеш?
Музикою і спортом.
Да. <laughs> Не знаю, якось буду. Якийсь бізнес свій зроблю. Може, навіть наподобі спорту
Угу. Угу.
Угу.
і музики.
А професійно.
Ось бачиш, в тебе вже є мрія, за яку ти можеш співати, дійсно. А разом вам доводиться з татом щось наспівувати? Буває таке?
Так.
От практично кожного дня.
До нас, коли, да, практично кожного дня ми беремо там гітари.
Угу.
Бабуся ще з баяном інколи приходить, ми наспівуємо.
Бабуся з баяном.
Да, у нас бабуся з баяном.
<laughs>
У нас і баяни, три гітари, і барабани, і фортепіано, і...
А мама?
Да.
Ціла філармонія у вас.
А мама знімає на фотоапарат. В неї це
Угу.
Да, у нас мама по фотографії, по відео.
хобі.
Угу. Мама прес-аташе і.
А ви можете нам щось наспівати тут вдвох?
Так, акапельно вдвох.
Питаю у неба сили дістати сонця, спалити крила та впасти в море.
Запитаю у неба сили дістати сонця, палити крила в море, вода широка, углиб поглине, сховає тіло.
Вода широка углиб поглине, сховає тіло.
У вас гарно вийшло без гітари.
Да, нам навіть якщо б нічого не було, ми розберемося.
Ви може...
Не питання.
Так. І це пісня вашого авторства, так?
Так, цю пісню написав не так давно, десь, може, років з 10 назад. <laughs>
<laughs> А чому зараз тільки вирішили її виконувати? Чи виконували раніше колись?
Ні, ми виконували з гуртом «От край» цю мою пісню колись.
Угу.
От, а зараз просто ми її переробили спеціально під нього.
Угу.
Ми переробили не тільки в плані модуляції під його голос, але й в плані взагалі аранжування. От, вписалися конкретно в програму то, що ви нам дали, що пісня має бути трьоххвилинна, там авторська, ну, в общем, всі ці от справи.
Угу.
Підняли кучу наших музикантів. І Серега Гончаренко Слеп, і Галя Конах, і Саня Кузя, і Діма Мана нам допомагав, хто тільки не був.
Угу.
І ми, значить, зробили нове аранжування на цю пісню. І от Ваня зараз її співає. Поки що для його віку, для його вокальних даних, для його голосу цього вистачить. А хоча пісень є багато, зробити якби не проблема, хоча на це треба, ну, досить багато часу, бо тільки на цю пісню ми 2 місяці переробляли.
Угу.
От.
Насправді ви дуже гарно попрацювали. І ця пісня вже є в нас на сторінці «Співай за мрію».
Да, ми тільки побачили там вчора чи
Ви тільки побачили,
Угу.
позавчора, да. Хтось нам сказав.
і вже багато там навіть назбирали ви і лайків, і уподобайок. Так що, хто ще не бачив, а також, як годиться, ми презентуємо в нашій студії ролик із піснею Івана. Як пісня називається?
Пісня Ікара або запитаю.
Або «Запитай». Це або так, або так, чи це назва пісня Ікара «Запитай»?
Назва пісні сама запитаю, але для того, щоб співала дитина, це досить глибоко філософська пісня.
Угу.
Треба було, ну, зрозуміти, не кожен може зрозуміти, що насправді це пісня Ікара. От, про мрії людини. От і все.
Угу.
А і йому заспівати це теж, ну, для його віку таку глибоку пісню, це теж досить було важко.
Угу.
От. Ну, наскільки зміг, то ми вже побачимо це.
Ось.
От.
Ну, а не відмовлявся, казав, ні, тато, я не буду співати, це занадто складно, простіше щось.
Ні, ну він же ж рокер в душі.
Угу.
Це все. Тут же ж без філософії ніяк.
Насправді дуже чудова пісня, тож давайте послухаємо.
Отже, слухаймо.
Ту-ту-ту-ту-ту-ру-ту. Запитаю у неба сили дістати сонця Спалити крила та впасти в море, вода широка, углиб поглине, сховає тіло, а там все спокій загоїть рани, мене позбавить всіх почуттів, залишиться лиш небо, бездонне, як це море, безмежне, як бажання до нього допливсти. Запитаю у неба сили дістати сонця, спалити крила та впасти в море, вода широка, углиб поглине, сховає тіло. Ту-ту-ту-ту-ту-ру-ту.
Це учасник конкурсу «Співай за мрію» Іван Бортніков, номер 80.
Номер 81, пісня «Ікара запитаю». І вже на сторінці «Співай за мрію» ти, Іван, знаєш, скільки зібрав лайків? 233. Отож, підтримуйте, якщо вам сподобалося, як співає Іван, заходьте на сторінку, ролик вже є на сторінці, і віддавайте свій голос.
Добре.
Нам дуже сподобалося. Я теж за тебе віддаю свій голос.
Угу.
Дякую.
Я потім пізніше.
Так, і вже 31 коментар є. Коментарі ти зможеш прочитати. Ми обов'язково їх теж зачитаємо на марафоні. Я гадаю, що їх тут буде дуже багато.
Побачимо, поживемо, побачимо.
Ти навчаєшся в 21-й гімназії, так?
Так.
В якому класі?
6 Б.
Шостий Б клас. А ось дивись, сторінка, і ми можемо навіть зачитати коментарі. Скажи, Ванюшка, для нас ти не просто молодець, ти суперталановитий, наш переможець,
А.
А, це бабуся з баяном.
Це бабуся з баяном.
Це бабуся з баяном.
Бабуся з баяном.
Да.
<laughs> Класно. Якщо хтось хоче щось сказати в ефір, то може в ефірі, то може телефонувати до нас. Наш номер 0800 21 20 70. Також можете в скайп телефонувати, але бачимо, що тут активно пишуть у коментарях, то що можете дописувати.
І твоя викладачка пишається тобою.
Галина Конах теж написала. Іванко, я пишаюся тобою, браво. І аплодисменти.
Ну, молодець. Ваня красава, написали.
Угу. Продовжуй, ти супер, який молодець, молодець, успіхів, молодець.
Молодець, молодець. Ну, це здорово.
Успіхів у навчанні в 6 Б.
<laughs> Так, а однокласники
<laughs>
Мама мені це
Ага.
тут щось писали, ні?
написала. Однокласники? Не знаю.
Не знаєш.
Не знаєш, ні?
Ну, ти зможеш почитати. А взагалі, яка ставлення до тебе, як реагують на те, що ти співаєш? І співаєш не таку музику, не так, як ось багато шанувальників є Каменських, там, Дорофєєвої.
Заздрять?
Да. Ну, реагують по-різному.
Угу.
Люблять твою музику? Твої пісні?
Більшість так, але є і такі, що що це за музика, от іди слухай там репчик з нормальними пацанами, типу, ну, це...
Ага.
Ну там
А твої шанувальники – це хлопці чи дівчата?
хлопці.
Угу.
В основному хлопці, так.
А є дівчата в класі такі, от, що слухають таку от музику, як ти?
Є і дівчата. Ні, всі там Дорофєєв, Каменських.
Ні.
<laughs>
У нас взагалі тільки два чоловіка, два моїх друга слухають таку музику, як я.
Ну. Угу.
Всі інші там, інші жанри.
Ну, вас не цькують в школі, кажуть, о, дивіться, рокери, рокери йдуть. І хопа, портфелем кидають.
Ні, такого не скажу. Вони навпаки бояться рокерів.
Бояться?
Так, чемпіон ММА.
Ну, в принципі, так. Да.
А що ти хотів би побажати, можливо, своїм конкурентам, які беруть участь в конкурсі?
Конкурентам побажати,
Так, собі.
Угу.
Що б ти хотів би сказати? От звернутися до...
щоб вони продовжували співати.
Угу.
При будь-яких обставинах, так?
Навіть при будь-яких обставинах. Вони щоб продовжували розвивати свою мрію.
Ось якщо ти не переможеш в цьому конкурсі, хоча в тебе дуже багато шансів перемогти, в тебе за кілька годин в тебе вже більше 200 лайків.
Лайки.
А якщо раптом ти не переможеш?
Це для мене не важливо, переможу я чи ні. Головне просто заспівати, показати, який ти є.
Угу.
Перемога – це головне участь.
А в спорті так само ти коли?
Прекрасно.
В спорті так само.
Ти не дуже так якби засмучуєшся
Ні. Бувають такі моменти, коли там раніше трохи як програв, підняли руку іншому супернику,
Угу.
і ти плачеш.
я виходжу, і всі на мене: ай, ти там не то, ти не то. Ну, і трохи розстроївся. Але і так.
Ну, а зараз часто програєш чи ні?
Зараз ні, не часто.
Ну, сподіваємося, що в тебе пішла така хвиля перемог, що в нашому конкурсі ти теж здобудеш перемогу.
Угу.
В тебе є мрія. Я знаю, що хлопці такі, як ти, все ж таки мріють.
Ну,
Навіть такі круті рокери теж мріють.
якби є.
А без мрії жити неможливо.
Є.
Яка?
І яка? Якщо можеш поділитися?
Добре прожити своє життя.
Добре прожити.
Угу.
Все.
Дуже гарна мрія.
Дуже по рок-н-рольному.
Ми
Ну, там можна продовжити, там є ще,
сподіваємося, і мрія твоя здійсниться. І знаю, що в тебе скоро день народження.
Так, через 4 дня.
Кілька днів, <laughs> 7 квітня ти святкуєш свій день народження.
4 дні, да.
але не цікаво, в неділю день народження. От класно, коли
Цікаво, дуже гарне,
Що, на Благовіщення.
Класно, коли школу.
на дуже гарне свято народився.
А, на Благовіщення, ага.
Бажаю тобі, щоб всі твої побажання, які ти почуєш в цей день, всі побажання здійснилися. І ось ця мрія трішечки теж вже почала здійснюватися.
Дякую.
І бажання перемогти, все ж таки воно нема участі без бажання перемоги, правда?
Так.
Тож сподіваємося, що напередодні дня народження твої мрії будуть здійснені.
У нас ще наші брати так само народилися 14 і 22 квітня.
Ага.
Ну, ми всі,
У вас всі квітневі.
Якось так спеціально так зробили.
да, все старалися як могли.
Щоб не забути, що в усі...
<laughs>
Ну що ж, друзі, це добрий ранок.
Можеш привітати своїх братів теж.
А.
З майбутньою днюхою.
Так.
Да, вітаю, брати.
І передати привіт.
Брати, вітаю.
Всій родині вітання, всьому Луцьку, всім рок-н-рольщикам.
І бабусі з баяном.
І бабушці з баяном обов'язково.